Карантин. Війна. На нашу долю випало чимало перешкод, не тільки як для студентів, а й як для звичайних людей. Закриті від соціуму та загнані до укриття, ми стали відрізаними від того життя, яке ще зовсім нещодавно здавалось нам звичайним.
Тоді, коли буде стояти укриття.
До всіх цих подій студентське життя ніколи не зупинялося. Зустрічі з друзями, прогулянки, застрибування за кавою перед парами, спортивні змагання, різні заходи для студентів. Все те, що здавалося нам буденністю, у сьогоднішніх реаліях стало розкішшю. Попри усе чорне та негативне, наше життя продовжується тут і зараз. Багато хто говорить: колись я спробую, колись я реалізую себе, колись я візьмусь за голову і буду жити так, як хочу насправді. То навіщо чекати те саме колись, якщо саме зараз, завдяки нашим спільним зусиллям і моєму плану, ми можемо повернути студентське життя на свій шлях? Шлях, на якому можна радіти, розвивати у собі нові таланти, здобувати нові знання та просто отримувати насолоду. Шлях, який сьогодні обираємо разом саме ми. За моїм планом, дистанційний формат більше не є завадою для відновлення студентського життя. Заручившись підтримкою студпарламенту та усіх охочих, ми маємо можливість проводити онлайн. Як і щотижневі фізичні вправи з тренером для тих, хто хоче підтримувати тіло в тонусі дистанційно, так і кіберспорт для любителів комп'ютерних ігор та інтерактивних змагань. Обговорення книг та фільмів. До речі, це дуже зручно робити у вільний час від пар, сидячи вдома. Створення клубу настільних ігор, щоб навіть якщо ми знаходимось далеко один від одного. Вероніка, твій хід. Щоб в нас все одно була можливість проводити вечори разом, так як ми це робили раніше. В нашому університеті маємо багато талановитих людей, а отже я пропоную проведення різних інтерактивів для заохочення талантів студентів. Співи, танці, відео, фото, ораторське та театральне мистецтво. Хобі існує безліч, а отже їх не треба приховувати, ними треба ділитися. Також я пропоную створити марш університету, як з символікою купу, так і з артами, запропонованими студентами. Це не тільки дасть змогу нагороджувати активних студентів, а й підвищить впізнаваність університету, підтримання волонтерської діяльності та сприяння створенню власного волонтерського фонду, розвиток духу патріотизму серед нашої молоді, чітке встановлення особистого кордону та усвідомлення себе – все це і навіть більше передбачає моя програма. Вагома порада для вас. Хочеш бути на устах, треба бути на очах. Тому досить боятися, досить приховувати свої таланти та знання. Підтримайте мою програму і давайте покращувати наше життя разом.